Taras Zahorodniy до нас долучається, політолог. Пане Тарасе, ранок добрий, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, бачимо, що Марко Рубіо, Стів Віткофф збираються до Європейського Союзу, до Франції. У цих двох людей, ну якщо вірити принаймні публікаціям у закордонних ЗМІ, ну і судячи з їхніх публічних висловлювань, досить різні позиції щодо цієї війни, досить різне ставлення до Росії. Марко Рубіо налаштований на більш такій рішучій позиції і щодо того, що треба все ж таки тиснути на Росію. А Стів Віткофф готовий домовлятися, готовий торгуватися українською землею. А для чого, на вашу думку, вони до Франції їдуть до Макрона?
Ну, давайте так. Я думаю, що Трамп скоро втратить Віткоффа, як і втратить Маска з різних причин, тому що великі розбіжності є в їхніх підходах і конфлікт все ж таки з апаратом. Ну, Рубіо – це все ж таки держдеп та апарат, у якого є люди, яка історія, і у них своя позиція є. Ну, Віткофф, я підозрюю, знаєте, щось пообіцяв Трампу, що все порішаємо, а потім починає від безсилля говорити те, що в дійсності не входить його в компетенцію, він це зробити не може. Я думаю, що і тут є конфлікт, в тому числі з Рубіо. Чому їдуть в Європу? Тому що, як виявилось, за дивним збігом обставин, звичайно, що без Європи і України нічого вирішити неможливо. І розмови Віткоффа в Кремлі, де вони там щось ділять та інше, не мають взагалі ніякого сенсу. Тому що без Європи, без України перемовини це неможливо нічого вирішити, так? І чого до Франції? Тому що зараз в Європі створилося три центри впливу, центри безпекові в першу чергу. Це Франція, Британія та Україна. І тому, звичайно, вони їдуть до Франції. Країна в Радбез входить, позиція з багатьох питань відрізняється. Вони хочуть перехопити лідерство в Європі і перехоплюють, ну, як ядерна країна в тому числі. І тому, звичайно, що їдуть вже, знаєте, виявляється, американці не такі та і мають всюдисущі. Вони не можуть це охопити і не можуть вирішити багато питань, як вони думали з наскоку, як це і Віткофф там пропонував, який взагалі не має ніякого досвіду. Ну, він такий нормально рішало, але тут так воно не працює. Тому я впевнений, що його скоро з'їдять і він скоро не буде нікого представляти. Тому в даному випадку вони намагаються там щось просунути. Ну, що ти просунеш, якщо Росіянам дали можливість зі збереженням обличчя вийти з війни. Вони цього не захотіли, так і на таких же позиціях залишаються. То про що ви говорите? Ну, про що може бути розмова, якщо Путін не хоче закінчення війни і вимагає від Європи те, що неможливо виконати, те, що Україна не збирається виконувати, і так далі. Плюс, дивіться, паралельно ж йдуть інші процеси. Наприклад, ЦРУ і американська армія дає оцінки. Немає ніякого такого руйнування української армії. Так? Немає ознак того, що все розбите і треба підписувати капітуляцію. Так? І багато чого іншого. Тобто стійкість України, тут в чому помилка американців? Вони переоцінили стійкість Росії і свій вплив, так? І недооцінили суверенітет України і те, що Україна сама вже в багатьох питаннях може диктувати умови, в тому числі, в першу чергу, через виробництво власної зброї. Ну, не може, наприклад, от виходить вчора Наришкін, говорить, давайте буде демілітаризація. Я впевнений, що вони компостують американцям мозок, давайте зробіть так, щоб українці припинили довбати по території Росії. А не може зробити цього вже американці і Трамп. Не може він заборонити Україні виробляти зброю і так далі. І тому тут значно складніша ситуація, і тому вони приїхали, але я думаю, що якщо там присутній Віткофф, це нічим не закінчиться.
Пане Тарасе, до речі, про зброю ви згадали, що не можуть американці дійсно заборонити нам робити зі зброєю власного виробництва, що ми хочемо, використовувати, як ми її хочемо. Нещодавно президент України Володимир Зеленський звернувся до Дональда Трампа з пропозицією купити ракети до систем «Петріот». І Трампа це обурило. Ми нібито навпаки зазвичай говорили, що треба не просити безкоштовно, а запропонувати купити. Але і такий варіант Дональда Трампа не влаштував. Каже, ну як взагалі можна постійно просити купувати ракети, не треба було взагалі цю війну от починати. І міністр закордонних справ України паралельно говорить, що Україна може розроблювати власні системи протиповітряної оборони. Наскільки, на вашу думку, в нас є потуги і можливості дійсно закривати небо власними силами? Або ця заява була зроблена десь так для підняття ставок, щоб американці дійсно задумалися? Якщо не продадуть нам зараз свої «Петріоти», то дуже скоро вони нам і не будуть потрібні, щось своє зробимо.
Ну, давайте так, роботи давно ведуться. Ну, принаймні, у Україні ж були проблеми з самого початку. У нас же проблеми з ракетами, слава Богу, ще вміємо ракети робити. І з самого початку це робилося. Проблема електроніки і все інше. Ну, наскільки я розумію, тут є велике просування. Ну, принаймні, я знаю, що принаймні щодо власного виробництва ЗРК малої дальності багато що вже зроблено і прийнято на озброєння. Щодо іншого, я думаю, що разом з партнерами ця робота ведеться. Так, ну, мається на увазі, ну, наприклад, NASAMS. Всі знають, що таке NASAMS, а це ж норвезька-американська розробка, так?
І я думаю, що там ведеться багато чого цікавого, те, що про що я думаю, що американці знають все ж таки. Те, що було заявлено, це перевертає взагалі стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Хочете гроші, от, будь ласка, гроші. І тут же, знаєте, тут в контексті треба, чого так Трамп поводиться? Тут дві причини. Це роздратування тим, що він розуміє, що ця угода, яку Україні намагаються нав'язати, ну, вона фактично тепер не потрібна. Ніхто її в такому вигляді підписувати не збирається. Тому що ми тут переходимо на абсолютно товарні грошові відносини. У вас є товар, ми його купуємо. Далі, це головним отримувачем меседжів є, в першу чергу, ВПК Сполучених Штатів Америки. Ну, вибачте, будь ласка, ну, спробуй тепер зірви контракт на 15 мільярдів. Це при тому, що зараз в Європі багато питань щодо того, взагалі, чи потрібна американська зброя їм, так? І так далі. Ну, Україна готова врятувати репутацію американської зброї. Тому я говорю, що тут інтереси вже <laughs> не збігаються, є кому тиснути в Білому домі. А далі те, що він там говорив, він же сказав, що не буде продавати. Я думаю, що це починається торгівля. Трамп же, знаєте, він же ж бізнесмен, думає, так, значить, є 15 мільярдів, так? Підозрюємо, хто дав. А може у них 20 є мільярдів, може вони за 20 щось куплять. Ну, це вже чиста торгівля пішла. І дивіться, чи може він відмовитись продавати? Ну, знову-таки, тиск ВПК буде Сполучених Штатів Америки, а там дуже серйозні хлопці сидять і дівчата, які, знаєте, за специфіку своєї роботи, знаєте, вміють приймати достатньо жорсткі рішення. Ось далі Україна ж, бачите, продовжує катати історію з китайцями. Позавчора ж була прес-конференція, да? Спочатку спіймали їх, потім показали, викликали посла, китайці виправдовуються, що це не вони, вони не знали і так далі. Це позиціонування України. Позиціонування України, що Україна разом з вами бореться проти Китаю, тому що Китай, вони готуються до війни з Китаєм, і Китай для них перший ворог, ну, мається на увазі Сполучені Штати Америки. Так що, оскільки ви ваші союзники, яких ви поки що не визнаєте, так що давайте продавайте зброю. І ми готові це зробити, от є живі гроші. І давай. А те, що Сибіга сказав, це натяк на те, що є 15 мільярдів, так? Ми зараз готові їх витратити. Або ми витратимо туди, так, на Петріоті, або знайдемо їм застосуванням в іншому варіанті, от, який вам точно не сподобається, тому що він буде краще, ніж Петріот. І потім спробуйте ще поконкурувати з українськими ЗРК і так далі. Тобто це такі вже легкі шантаж і досить правильно вибудовано тут стосунки. Це ще раз вам те, що постійно ми з вами обговоримо. Зброя є елементом тиску, так? І тому що зброя – це завжди продаж безпеки, і стосунків в тому числі. І тому я завжди наполягаю, продовжую наполягати. Україні терміново треба відкривати експорт власної зброї. Для того, щоб залучати кошти за кордону, входити в ці зв'язки, будувати союзні відносини з різними країнами через зброю і безпеку, формувати власний простір безпеки. А чому? Тому що це дає можливість тиснути, в тому числі на американців. Давайте зброю. А то, знаєте, у вас скільки там АГАВ коштує? Скільки там? 50 мільйонів, я не знаю. Так Україна зробить за 10 і швидше. І у нас він літати точно буде, і ще кнопку віддамо, кому потрібно. І зможемо це зробити з іншими. Тобто це по-іншому зовсім стосунки починають будуватися, так? Тому в даному випадку, звичайно, що ці процеси йдуть. Я знов таки, я б не звертав уваги, що зараз говорить Трамп. Очевидно, що у них нічого не виходить. Очевидно, що Віткофф нічого не виходить, те, що він там починає говорити. Ну, давайте так, я так, дивлячись на Віткоффа, підозрюю, що ця людина в жодному випадку не міг взяти хабаря у росіян, жодному, я в цьому не сумніваюся. І тому що росіяни ніколи нікому не давали хабарів, так? Я в цьому теж ніколи не сумніваюся. Ну, відпрацьовує людина, бізнесмен, він взагалі не розуміє, про що йдеться. Ну, і тому він намагається, виправдатись. Я думаю, що він особисто Трампу щось пообіцяв, що він все порішає. Ну, він там з гольф з ним грає і так далі. Нічого не виходить. І треба знайти виправдання, чого не виходить. А тут, я думаю, що я б ставку робив, що Держдеп його з'їсть, врешті-решт, тому що є внутрішня ситуація в республіканській партії, яким не подобається, що відбувається. Є тиск всередині країни Сполучених Штатів Америки. Ну і врешті-решт вони все одно вперлися в стінку, що без зняття санкцій з боку ЄС з Росії вони ж нічого зробити не можуть. Ну, можуть американці компенсувати товарообіг між ЄС та Китаєм, наприклад, для Росії. Вони цього робити і не збираються.
Пане Тарасе, дякую за цю аналітику. Ще запитаю про те, що в нас в внутрішній політиці відбувається. Напередодні президент України Володимир Зеленський вніс подання до парламенту щодо продовження воєнного стану ще на 90 днів, як це традиційно відбувається. Але маленька деталь, в нас, по ідеї, воєнний стан закінчується аж у травні, і, як це зазвичай буває, за кілька днів до закінчення, ну, лише тоді голосують. Чому, на вашу думку, от саме зараз, і чи це важливо, що саме зараз так завчасно вносять подання на продовження воєнного стану?
Ну, наскільки мені відомо, там немає ніяких обмежень, коли воно подаватися, чи за декілька днів, чи за інше. Ну, минулого року були якісь ілюзії, що війна закінчиться. Пам'ятаєте, навіть Шмигаль виступав, а нам Нам МВФ сказав, що війна закінчиться, і ми не планували бюджет на те, що воно <laughs> далі рухатись буде. Ну в голові зовсім просто порожнеча. Йому МВФ сказав, а Путін тобі нічого не сказав там і так далі. Тому ну тут, якщо вони вважають, що так потрібно, це прерогатива ж головнокомандуючого подавати це. Ну очевидно, що війна ж не закінчиться. Росіяни ж відкидають ці можливості по перемир'ю, які тільки можливі, знову висувають абсолютно неприйнятні речі, тому не знаю тут, чи воно за декілька днів. Я не думаю, що через місяць щось поміняється. Очевидно, що в тупіку і американці знаходяться, і Путін вирішив далі воювати. Тому я тут не знаю, чи є тут предмет для шукання.
А не можуть, до речі, росіяни використати це як предмет торгу, сказати: ну дивіться, бачите, українці якого миру вони хочуть? Вони не хочуть миру, вони взагалі отак от воєнний стан завчасно продовжать, вони готові воювати.
Ну, слухати, що хочуть росіяни, ми давно вже повинні припинити те, що вони там хочуть чи не хочуть. Будуть говорити, так вони завжди говорять. Очевидні речі є, які, ну, є підтримка України Євросоюзу, так? Дивіться, навіть оця вимога, коли було про перемир'я, що Україні повинна припинена бути західна допомога, відімкнена розвідка, навіть американці це не підтримали. Навіть американці, до речі, Трамп про це відкрито сказав, про ЄС я взагалі мовчу, вона сказала, що цього просто не буде. От, тобто тут я не думаю, що тут якось, чи будуть намагатися, теоретично так, але чи вийде, ну, навряд чи.
Пане Тарасе, дякую дуже за ваш час і ваші коментарі. Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку.